Скандал на сесії міськради, ремонт обласного пологового центру та свято Водохреща. Про це говоримо за мить. Вітаємо вас. Йорданська сесія. Львівські депутати зібралися на позачергове засідання, адже, як запевнили обранці, справа невідкладна. На порядку денному одне питання – сміттєва криза в місті. Кілька днів спеціальні комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій Львова напрацьовували план дій. Сьогодні ж його запропонували міським депутатам на затвердження. Докладніше далі Віталій Гамат.
Сміттєва криза. Львівські депутати терміново зібралися вирішувати проблему міста. На порядку денному лише одне питання про критичну ситуацію з нагромадженням твердих побутових відходів у Львові.
Ситуація може погіршуватися. Якщо температура навколишнього середовища буде підніматися, це може створювати дуже серйозні екологічні загрози. Всі служби міста працюють в посиленому режимі. Ми стараємося робити все можливе, щоб не було біди.
Міські депутати звітують, рішення проблеми захоронення чи переробки сміття у Львові за вісім місяців не знайшли, а останнім часом ситуація лише погіршувалась. Відходи все рідше вивозили з міста. У ратуші звітують про переповнення майже двадцяти відсотків майданчиків, однак в соцмережах мова йде про набагато більшу кількість.
Ми не маємо людини в нас в міському менеджменті, яка конкретно відповідає за дане питання. Один під слідством, другий весь час на лікарняному, а Андрій Іванович, я так розумію, не встигає. Тому я думаю, що його правильно робочий день би мав починатися з того, що дзвінок Олегу Михайловичу Синютці, дзвінок прем'єр-міністру, дзвінок в адміністрацію президента з допомогою, і це має бути офіційно.
Відтак, як зазначають фахівці, найоптимальніший вихід із ситуації – це сміттєсортувальна лінія та брикетування відходів. Наразі розглядають один варіант – комплекс у мікрорайоні Рясне на території заводу «Сільмаш». Депутати взялись голосувати, проте невідомі активісти були твердо налаштовані завадити їм втілити цю ідею. Проте, поки агресивні молодики рвались у залу засідань, посадовці таки встигли проголосувати та узаконити будівництво лінії на Рясне. Однак, якщо на папері рішення таки прийняли, то втілити його в життя не дозволять самі місцеві мешканці. Принаймні вже обіцяють спротив.
То є жах один. Ми все одно не допустимо там сміття в Рясному. Я з Білогорщі, ми там будемо сидіти біля тої лінії. І хай попробують через нас переїхати, перевезти всі свої Баки.
Там жодна машина не, не заїде на цю територію. Я ляжу там на дорозі, але не заїде там ніяка машина. Я вам це говорю, і в мене є такі однодумці, прості такі мешканці, як я.
Та на випадок радикальніших дій мешканців мікрорайонів, де планують встановити лінію сортування, в міській раді звітують, мають запасний план. Непотріб возитимуть до сусідньої Польщі, однак на яких умовах і чи буде план реальністю, наразі не коментують. Віталій Гамадин, Віталій Руденко. Новини.
Працюватиме чи ні? Епопея з Львівським обласним клінічним перинатальним центром продовжується. Ще у листопаді дві тисячі шістнадцятого року в Кабміні пообіцяли виділити гроші з Державного фонду регіонального розвитку та частково покрити борги зі субвенції на соціально-економічний розвиток. Однак, як зазначають в області, про обіцяні мільйони гривень на ремонт лікарні майбутнього ні слуху, ні духу. Зокрема, для повного завершення робіт та відновлення потрібно ще майже сто десять мільйонів гривень. Певний відсоток виділить Львівщина, одна без державної допомоги тут не впораються, кажуть спеціалісти. Нагадаю, за час роботи медичного закладу центр приймав в середньому чотири тисячі пологів в рік, ще стільки ж пацієнтів на лікування.
Можу вам сказати, що найголовніше питання – це фінансування, перш за все державне фінансування будівництва цього об'єкту. При наявному фінансуванні можемо розраховувати вже в цьому році завершення будівельних робіт.
На Львівщині розпочинають видавати посвідчення бійцям-добровольцям АТО. Львівська обласна рада виготовила перші такі документи для добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету на сході України. Відтак, посвідчення передадуть в обласний департамент соцзахисту населення, де всі визнані бійці зможуть отримати документи. На сьогодні на Львівщині визнано тридцять одного бійця-добровольця. Цієї п'ятниці комісія продовжить роботу, на розгляд якої вже винесено ще тридцять п'ять заяв.
Перелік документів є, власне, в положенні, проголосоване сесією обласної ради. Це копія паспорта, копія ідентифікаційного, свідчення двох осіб, учасників бойових дій, потверджені нотаріально, які були з ним в один час на сході, фото або відеофіксація, а також характеристика від громадської організації, яка опікується цим батальйоном.
Війна за Україну. Цими днями минає друга річниця завершення героїчної оборони Донецького аеропорту. І ми знову згадуємо всіх тих, котрі впродовж двохсот сорока двох діб боронили летовище, полеглих і живих бійців третього полку спецпризначення, піхотинців та артилеристів дев'яносто третьої бригади, десантників зі Львова, Миколаєва, Житомира, танкістів з Гончарівська, вояків добровольчих формувань, усіх тих, про кого, кого в одну мужню когорту об'єднало найменування «Кіборги». Про це докладніше о двадцятій тридцять.
Спіймали на гарячому організатора збуту наркотиків затримали під час передачі ста двадцяти тисяч гривень поліцейським за так зване кришування бізнесу. Про це інформує прокуратура Львівської області. Напередодні під час спецоперації взяли організатора незаконних оборудок і зафіксували факт хабара. Також затримали ще трьох спільників наркоділка, які були безпосередніми учасниками мережі зі збуту наркотиків у Львові. Слідче управління прокуратури Львівщини проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем працівниками Головного управління Нацполіції у Львівській області. Розслідування триває. Пішов з життя ветеран львівського телебачення Орест Господарський. Він народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на Тернопільщині. Здобув фах історика у Львівському педагогічному інституті, працював учителем, актором у театрах Луганська, Дрогобича, Тернополя, Івано-Франківська. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалася його творча біографія на львівському телебаченні. Він працював спочатку асистентом режисера, а відтак, після закінчення ленінградських курсів телережисерів, режисером у редакції, яка готувала програми для селян. Своєму творчому амплуа Орест Васильович залишався вірним впродовж довгих років роботи на Високому замку. Друзі запам'ятають його щирим патріотом України та львівського телебачення, доброзичливим колегою, водночас принциповою і справедливою людиною. Глибоко сумуємо разом з родиною. На різдвяному ярмарку у Львові колядували та щедрували колективи народної творчості Городоцького району. Мешканці району зібралися в імпровізований вертеп, щоб заколядувати перед головною будівлею області. В репертуарі народних співаків традиційні колядки та щедрівки. У такий спосіб близько двадцяти співаків вирішили привітати мешканців та гостей міста зі святами.
Продовжується свято Різдва нашого Господа Ісуса Христа, і тут буде вертеп представлений. І ми, як колядники, будемо приймати участь у вертепі.
На свято Богоявлення у Львові відбулося загальноміське освячення води за участю священиків різних християнських конфесій. Цього року його очолила Вірменська апостольська церква. Таке освячення води за особливим вірменським чином відбулося у Львові вже вдруге. Загальноміське освячення представниками різних конфесій на площі Ринок вже стало доброю традицією, яка єднає всіх львів'ян та гостей міста. Це особливий досвід спільного моління разом та свідчення єдності всіх християн. Воду освятили у великій ємності, яка вміщає понад дві тони. Після чину кожен охочий зміг набрати освяченої водиці.
На загальноміському освяченні я вперше за ці десять років. Зазвичай освячую воду в храмі. А цього року вирішила прийти сюди. Мені дуже подобається, що всі конфесії спільно.
Я львів'янка, то це для мене це не є традиція, це є звичай, який завжди проводилося. Я ще пам'ятаю, як на початку дев'яностих років, коли ще був В'ячеслав Чорновіл, тут було чотири конфесії окремо на кожному фонтані і робили освячення.
Занурюються всі. Випробовували силу духу та тіла військові прокурори. Працівники відомчої структури сьогодні стрибали в ополонку. У цій справі чоловіки зі стажем. Не було жодного, хто занурювався вперше.
Навчальний полігон Національної гвардії у Раковці приймає гостей. Перед зануренням обов'язкова та обрядова літургія.
Приїхали сюди прокурорські працівники, як і військової прокуратури Львівського гарнізону, так і військової прокуратури Західного регіону України. В таке велике свято змити з себе гріхи, зарядитися енергією, здоров'ям на майбутній рік.
Не по-військовому, а по-дружньому йдуть на занурення. Військові прокурори у цій справі не новачки, зізнаються, є один єдиний інструктаж, який треба знати і мати.
Віру в себе і бажання пірнути. Та, мабуть, я знаю, вже десь десятий, може й дванадцятий рік.
Свої звичні та теплі кабінети залишили більше десятка військових прокурорів. Усі по черзі починають занурення.
Чудові враження. Рекомендую всім займатися цим і не тільки цього чудового дня.
Силу духу та тіла перевірили, зарядившись наснагою на увесь рік, їдуть далі працювати.
А, може бути. Дуже файно.
Супер! Всім рекомендую. Хто не пірнав в купіль, той слабак.
Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини.
Христос хрещається в річці Йордані. Саме так сьогодні, в день хрещення Господнього, вітаються всі віряни. З давніх традицій українці берегли традиції святкування водохреща. Тож невід'ємною частиною якого і є йорданська купіль в освяченій та цілющій воді. Як саме відбувається цей обряд на Верещиці, дізнавалася Юрія Кульпір.
Справжнє йорданське святкування сьогодні відбулося у селі Верещиця на території Яворівського національного природнього парку. Священнослужителі освятили воду та після цього усі охочі занурилися у полонку, яка зцілює тіло та очищає душу.
Коли ми вчора підвели підготовку, ополонку формували, і коли розкоп, прорізали лід діаметром десь так два на два метри, і вдарила фонтан води, так висотою десь до тридцять-сорок сантиметрів. І фактично трошки нас всіх подивувало. Ну, я вважаю, що тут десь якась є така не, не особливість.
За давньою традицією церемонія освячення води відбувалась просто неба, на берегах річок, струмків, озер. Ще напередодні Йордана з льоду вирубували великий хрест і ставили його поруч з ополонкою.
Колись, знаєте, ми не могли собі такого дозволити, якщо була радянська влада, якщо був Радянський Союз. А до того ці традиції були. А тепер вони відроджуються. І сьогодні не тільки вже в Верещиці, вже по районі в кількох місцях маємо таке саме дійство. Ну.
Охочих зануритись в ополонку було чимало. Люди кажуть, відчуття словами не передати, та потрібно обов'язково хоч раз та спробувати.
Неймовірні відчуття. З нас минулого року більше десяти людей купалося, і ніхто не захворів, так що це все легенда. А так тут дуже добре, головне дійти, бо ноги дуже мерзнуть. А так все окей.
Також в купанні взяли участь і дівчата. Розповідають, що холоду не бояться, та й хворіти не будуть, бо вода священна.
Зовсім не холодно і, і не страшно. Пробувала вже третій раз і ніколи ще ні разу не хворіла, ні кашляла. Дуже добре, дуже довольна і всім всім раджу.
В народі кажуть, як на водохреща скупаєшся в цілющій воді, то весь рік будеш здоровий. Юлія Курпіль, Назар Потуляк. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять традиційно. Тоді й зустрінемось. Всього найкращого.